Всім добрий вечір, друзі. Приїхав на вечір подивитися, де кормиться голуб. Знайшов дуже шикарне поле. Десь біля сотні тут сидить уже на шляпках, які на дерева прилітають, сідають, ті туди, ті сюди. По-різному. Полювання було би шикарне, звісно. Трохи чучал, чи на соняшник, чи на дерева, водопій рядом тут за спиною. Ну, можемо тільки подивитися і помічтати, як говориться. Звісно, голуб дуже бистрий. Це тільки початок. Голуб, що прилітає до нас. Буквально ще неділька. На севері стане прохладніше, він почне масово підтягуватися до нас. І буде його не сотні, вже а тисячі тут. Ну, ех, красиво злетіли рядом прямо. Ми тільки наблюдаємо. Всім гарного дня. Друзяки, мисливці, а дивіться, яка красота. Горличка кормиться на подсолнуху. Їсть бесарабський соняшник. Ех, аж душа болить. Які були би полювання. Це так я то, що очима нам побачив, що сидить, а так багато голуба. На сьогоднішній день вже багатенько. Ну краса же, дивіться, а? Це якийсь темний голуб, а то світліший. Мабуть, молоденький, старенький. Точно не можу сказати. Друзі, так голуб злітається і злітається на подсолнух. До перелетів. Ех, яка ж краса. Горличка, ах, красиво летить. Дуже швидкий голуб.